Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Вітаю всіх! До вашої уваги інформація про події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, за добу, що минуло, внаслідок бойових дій, на щастя, жоден український військовий не загинув і не був поранений. На Луганському напрямку вчора відбулося три випадки порушення режиму припинення вогню з боку противника. Усі вони сталися під Попасною у другій половині дня. Один із них був з застосуванням мінометів. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі та під Горлівкою вчора протягом дня противник здійснив декілька обстрілів. Один із них також був мінометний. І південніше у Новоселівці другій та Кам'янці ворог застосовував міномети. Тривають активні бойові дії в Авдіївці. Вчора противник обстрілював українські позиції не менш ніж дванадцять годин. Традиційно напруження зростає в другій половині дня. Вчора випустив ворог по наших позиціях понад шістдесят мінометних снарядів. І також застосовував снайперський вогонь та вогонь бойових машин піхоти. В Пісках і в Опитному вчора було абсолютно спокійно. Всього ж за добу на Донецькому напрямку противник здійснив вісімнадцять обстрілів, вісім з яких з використанням важкої зброї. Маріупольський напрямок. Майже всі вчорашні обстріли з боку російсько-окупаційних військ припадають на ділянку фронту Павлопіль-Широкіне. І найскладніша обстановка саме у Широкіному та в районі населеного пункту Водяне. Там ворог неодноразово застосовував також вогонь бойових машин піхоти. І зазначимо, що там бойові дії тривають і вдень, і вночі. У Мар'їнському районі вчора було тихо. Всього ж тридцять один ворожий обстріл зафіксовано на Маріупольському напрямку, один з них з використанням важкої зброї. Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило інформацію про вчорашній вибух на території Донецького казенного підприємства хімічних виробів. Причиною інциденту стало необережне поводження з вибухонебезпечними предметами бойовиків так званого одинадцятого полку російсько-окупаційних військ, які збирали металобрухт на території цього підприємства. У Волновасі затримано колишнього бойовика з бандформування «Оплот». Місцевий мешканець, який на початку війни ще був неповнолітнім і навчався в Макіївці, вступив до лав незаконних збройних формувань разом з друзями, аби підзаробити і розважитися. Юнак був членом незаконного збройного формування з червня і до вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Він вартував на ворожих блокпостах. Згодом переховувався у Маріуполі.
І тим часом ще один колишній бойовик успішно скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Мешканець Слов'янська приєднався до лав російсько-окупаційних військ у дві тисячі чотирнадцятому році, але вже незабаром, зрозумівши хибність свого вибору, він залишив лави бойовиків. Спочатку він переховувався на тимчасово окупованій території, потім в рідному місті. І за порадою своїх товаришів цей чоловік добровільно здався правоохоронцям і розповів про всі обставини своєї діяльності в лавах ворога. В подальшому суд звільнив його від кримінальної відповідальності. Далі інформація про навчання. У навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України, що у Чернігівській області, наші військовослужбовці проходять курс з базової загальновійськової підготовки за участю фахівців Збройних сил Литви. Метою курсу є підготовка інструкторів, які згодом навчатимуть військовослужбовців за стандартами НАТО. І також на Чернігівщині тривають танкові бригадні навчання із залученням однієї тисячі резервістів Збройних сил України першої черги. І зазначимо, що цього року термін зборів збільшився з п'ятнадцяти до тридцяти діб. І натомість на Хмельниччині ще п'ятнадцять військових саперів отримали від канадських інструкторів сертифікати зразка НАТО. Півтора місяці для українських військових інженерів проводився курс підвищеного рівня із виявлення та знищення саморобних вибухових пристроїв. Усього ж з дві тисячі п'ятнадцятого року таким чином підготовлено понад сто шістдесят військовослужбовців Центру розмінування Збройних сил України. Українські військові продовжують допомагати мешканцям прифронтових районів на сході України. Офіцери оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України доставили вісімнадцять хворих дітей з Авдіївки, Світлодарська, Бахмута, Нетайлового до лікувальних закладів міста Дніпра. Нестача медичних фахівців у прифронтових лікарнях ускладнює надання цивільним мешканцям кваліфікованої медичної допомоги. Саме тому військові не залишаються осторонь, а роблять усе можливе, аби полегшити страждання людей. І насамкінець, вчора через контрольно-перепускний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке вчора проїхали чотирнадцять вантажних автомобілів Міжнародного комітету Червоного Хреста, які перевозили продуктові набори для мешканців окупованої частини Донецької області. Друзі, це поки що вся інформація. Чи буде запитання?
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Якщо питань немає, на цій ноті завершуємо.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о шістнадцятій тридцять.